Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо дивитися ситуацію в гарячих точках України, а саме в Одесі та Одеській області. Чи будуть обстріли Одеси та Одеської області до кінця серпня 2022 року? Чи будуть продовжуватись обстріли Одеси та Одеської області до кінця серпня 2022 року? Як бачимо, четвірка пентаклів на дні, це вже означає, що ситуація вірогідно залишиться без змін. Не дуже приємні карти випадають. Можу сказати, на жаль, на жаль, на жаль, в Одесі може бути дуже суттєвий обстріл. Крім того, планується, можливо, ще якийсь і наступ диверсійних груп на Одесу по п'ятірки жезлів. Це плани щодо захоплення Одеси і великі обстріли. Але все ж таки, давайте подивимося, чи реалізується план щодо захоплення Одеси. Чи реалізується план до кінця серпня щодо захоплення Одеси? Четвірка жезлів, на дні колоди рицарь кубків. Ні, Одеса буде вільна, якою вона була. Тяжко, важко, але одесити, тримайтеся. Одеса мама ніколи не буде завойована орками. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!